Каждый раз, когда я начинаю передачу, я не знаю, вот в следующий раз мы выйдем в эфир или нет. Потому что никогда человечество не было так близко к ядерной катастрофе.
Сирнув через ядерку, е, почухав жепу, нюхнув пальці, і от такий от був е, початок вечірнього ефіру Соловйова. Никогда человечество не было так близко к ядерной катастрофе. Це теж брехня, бо було і врятував людство ось цей мужик. Станіслав Петров, радянський офіцер, якого Росія забула, а е, загніваючий Запад зняв про нього фільм The Man Who Saved the World – Людина, яка врятувала світ. Про нього я розповім далі, обов'язково дочекайтеся, а поки покажу вам відос з каналу ен те ве, де такий самий, як і Соловйов, обхезаний гість, розповідає, як Україна безсердечно бомбардуватиме російські міста.
Ракета знаменитая «Шторм», печально знаменитая «Шторм Шедоу», да? Эм, крылатая тактическая ракета, до пятисот километров летит, э, очень серьезный боезаряд, э, не нуждается э, в коррекции в, в момент полета, ввели полетное задание и летит и дальше сама разбирается. Вот если ее разрешить, то это удары по, мы уже говорили, э, ну, да простят меня жители этих городов, но это очень многие города, не только многострадальный Белгород, э, огромное сожаление и соболезнования всем э, пострадавшим, но и это э, тот же Воронеж, это тот же Ростов и э, тот же Курск, это города оказываются под прицелом, и это опасность перейти к войне городов. Вот до сих пор не было такого э, в этом военном конфликте.
Не было такого в этом военном конфликте. Маріуполь, Сєвєродонецьк, Артемовськ, ми його називаємо Бахмут, Мар'їнка. Що, Картава, якщо в містах є українських літера «Р», то їх не існує, то їх можна знищувати і про них не згадувати? Добре, Волноваха, Лисичанськ, Вовчанськ, Ізюм, Куп'янськ. Ні, все нормально з цими містами. А далі, а далі цього переляканого діда понесло по Фрейду.
Сих пор не было такого в этом военном конфликте. Такого, как во Второй мировой войне, когда просто снесли, стерли Дрезден, разрушили почти до основания Гамбург, когда просто сожгли сотни тысяч жителей Токио вот массированными налетами с воздуха. Да? Вот такого не было в этой войне. И не будет, я очень надеюсь. Но переходить к войне городов, к сознательным ракетным ударам по Населенным городам это вопиющая, вопиющая безответственность. Вот ни в коем случае нельзя этого допустить. А гарантировать, если ты разрешил, давайте, ребята, сами разбирайтесь когда. И что там в голову взбредет этому вот оператору, который там сидит и вводит полетные задания, нет никакой гарантии, что ему взбредет в голову. Поэтому я надеюсь, что этого безответственного шага не будет.
Ви вловили, що відбулося? Він асоціює російські міста зі знищеними нацистськими, з Дрезденом, з Гамбургом. То давайте казати, що Дрезден – це новий Белгород. Донацифікувалися до того, що на федеральному каналі порівнюють себе з нацистами, і лайк, якщо теж це помітили, коли він давав цю відповідь, і підпишіться на канал, якщо хочете, щоб я показував більше таких відео. Ну і щоб вони виходили частіше. Наша мета сто сімдесят тисяч, і ваша підписка реально нам допомагає ставати кращими. До речі, ви знаєте, що Україна насправді вже дотягується на три тисячі шістсот кілометрів на російські міста. Саме така відстань я порахував від Києва і Норільська. Я побачив один, одне відео, зараз я вам його покажу, як е, українські карателі скинули на російське місто справжню сміттєву бомбу. Ну, не може ж таке бути, що розтаяв сніг, а там отаке. Ну, серйозно, це точно бомба. Вважаю, що наступним кроком треба оголосити спеціальну воєнну операцію проти снігу, типу, ну ти, конечно, зря розтаяв. І тут би мав би бути якийсь такий е, расистський прикол, який зв'язує ці два відео. Е, ну, це є те наступне, але ви цей перехід і так считаєте. Дивіться.
Поездка они прошли инструктаж и получили сухпайки. У военкомата собрались самые близкие, чтобы проводить своих бойцов. На этот раз контракт с Министерством обороны заключили двадцать три человека. Это мужчины со всей области, а также из Республики Карелия. Есть даже четверо иностранцев. Вообще иностранные граждане тоже вправе записаться на службу по контракту. Для этого нужно пройти медицинскую комиссию, психолога и быть гражданином государства-союзника, в данном случае стран
Стран Африки. Е, Псковські десантники, ви ж бачили, що це Псков, всі діла, це саме ті блукаючі військовослужбовці, яких ловили тут в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Це саме ці псковські десантники, точніше, десантники з Пскову висаджувались в Гостомелі, і В принципі, псковські десантники брали участь у всіх війнах Росії. Закінчились, як ви вже <laughs> зрозуміли, вони в Україні. Чому я не просто кажу у всіх війнах Росії? От подивіться, будь ласка, сюжет за два тижні до вторгнення в Грузію в дві тисячі восьмому році про е, учення в Северній Осетії.
Здесь пограничная зона, и бойцам разрешено стрелять только холостыми патронами. Боевые стрельбы будут позже на полигонах. Псковские десантники учатся воевать в горных условиях.
В горах трудно определить расстояние до противника, потому что существует оптический обман.
Оптический обман – це те, як тепер виглядають псковські десантники.
Я люблю Россию, поэтому хочу сражаться за нее.
Russia, and I want to fight for them because they are always at the truth side.
Я знаю, они на стороне правды, поэтому я стал добровольцем и хочу помочь им.
And, you know, that's the reason why I want to come voluntarily and serve them. My family and my parents know that I am coming to serve because I tell them and they are accepted it.
Моя семья, мои родители знают, что я пошел на СВО. Я им сказал, они одобряют, что я подписал контракт.
Like I can serve the country. That's not a problem.
Это не проблема.
А не проблема була подумати, куди ділися ті, хто був псковськими десантниками, що тепер навіть чуваків з Африки, які не говорять російською, відправляють в Україну, в якій вони ніколи не були. Ні, це, я думаю, занадто е, важка формула чи рівняння. На нього немає відповіді для цих чуваків. Я, е, до речі, дуже чекав ці тижні відосів, як росіяни заходили на Харківщину. Бо те, що мені розповідали хлопці, які наразі перебувають на передовій, як вони розстрілювали їх наче в тирі, це одне. Ну, знаєте, це розмови. А почути з перших вуст з іншої сторони – це окремий вид задоволення.
В Волчанск пришли, первую ночь как-то перекантовались, еще более-менее нормально. Заняли одну улицу. И потом пошла вот эта жара. Просто приходит группа, ее отправляют зачищать улицу. Не зачищать, ну, закрепляться, как штурмовать улицу. Кажется, улицу проходишь, все нормально. Попадаешь под замес, под пулеметы, там, под, да, особенно дроны, эф пи ишки. Просто выводят столько состава. А командование по рации кричит: вперед, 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 вперед. Откатов нельзя, не дают откатов. Ну, назад, то есть отойти нельзя, не откатиться. Когда уже останется там человек пять-десять с группы, там, блядь, фу, там, человек, ну, вот со всех групп, то, да, там, может быть, еще дадут, и то там уже половина трехсотыми увезена. Всех, кого я знал, от нас с роты осталось вообще со, со ста человек двенадцать. То есть пришли свежие группы, которые не обстреляны, которые в учебке были всего четыре дня там или пять. Их на утро отправили в штурм. И они просто два дома даже не прошли. Их положили под пулеметом Хуй они скучковались и просто добили фипишками. Осталось тоже там человек пять-шесть. Шла группа к нам. Эту группу, из этой группы один человек вообще остался.
І це історія ще до того, як наші почали контратакувати у Вовчанську. Була навіть інформація, що в неділю, що минула, шістдесят істот за день взяли в полон. І подивіться, подивіться, будь ласка, як вражки ставляться до тих, хто е, після поранень відмовляється знову брати в руки зброю і їхати в Україну.
Вот вот так, короче, мы сидим в такой комнате, окна закрыты полностью, дышать невозможно, все банды здесь. Не выходим, здесь же мусор, нахуй.
Тут же ссым, тут же срем,
Тут же ссым, тут же срем, ни постельного нету, вот. Окна вообще не открываются, кормушка все закрыта, не открывается. Ни двери, ни
Але перевага цих чуваків над тими, яких відправили в Вовчанськ, в тому, що вони живі. І що в те вікно не залетить еф пі ві-дрон український, то нехай сидять заперті, зате живі. Ну, а чому ні? Я не розумію. А, а по телевізору Петр Толстой е, окуповує е, українські міста. Тому їм, росіянам, не показують ті попередні відео, а показують ось такі.
Сомнений, что впереди еще много достаточно работы. Она, это не, не произойдет там ни через год, ни через три. Это на десятилетия история. И, конечно, нужно будет наводить порядок и в Одесской области, и в Харьковской, и в Днепре, и в Киеве. Но при этом мы должны это делать так, как вот нам пример показывает наш президент. Благородно, без э, какой-то, так сказать, истеричности, спокойно, настаивая на своем, но тем не менее э, идя на прямой диалог с людьми.
Поки дивились на Петра Толстого, у мене тут світло то з'являється, то щезає, але менш з тим. Тут має бути вставка «A few moments later».
A few moments later.
Бо е, на словах ти Петр Толстой, а на ділі е, ховаєшся з переляканими очима в бетонному бункері в Белгороді.
Хорошо, хоть так.
Конечно. Ты лучше, чем ничего.
Помню, тридцатого декабря ехала здесь, когда центр. Водители едут, они вообще не знают, что делать.
Конечно.
Никакого не было алгоритма действий.
Угу.
Оль, я в укрытии сижу, если что.
Два.
Давай.
Не, ну тут, конечно, есть недоработки. Нужно какую-нибудь лампочку сюда провести. Вот, чтобы как-то уютно было. Здрасте, заходите ближе к центру сюда, проходите. Составите нам компанию.
Очень приятно. Сынок, заходи.
Здрасте.
Опять же, где еще вот познакомишься, как не в таком месте?
Правильно. Скоро ви будете жити там нон-стопом. Правильно. Скоро ви будете там жити в таких укриттях нон-стопом. Е, час від часу, звичайно, кататиметесь в Москву за ковбасою. Е, все так само, як було в Радянському Союзі е, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ось такий е, сюжет з щасливими обличчями за чотири роки до мого народження я знайшов. Пам'ятаєте ці часи?
Скажите, пожалуйста, сколько времени вы потратили на эту поездку?
Четыре часа.
Месяц выходит так. Одна поездка выходит, два дня теряется.
Вот скажите, пожалуйста, сколько вам пришлось килограммов сегодня везти из Москвы?
десять килограмм говядины, три утки и восемь килограмм колбасы. Это для того, чтобы отдохнуть в выходной. А мы надрываем руки. Там стояли очереди. Уехали на ночь, ночь не спавши. И день вот у нас сегодня едем.
В ноябре месяце я лично сам читал газеты по мясу. Значит, область наша выполнила досрочно в ноябре месяце план, годовой план.
Да, значит, сверхплановые все поставки должны пойти в ваши магазины.
Есте-, естественно.
А вы видели это место?
Нет. И до сего времени, значит, со снабжением в магазинах, значит, буквально никаких изменений нет.
План, наверное, дан такой, чтобы отвозить туда, а не оставлять.
Ну, дело в том, что ведь вы туда возите, а обратно вы все равно его вывозите.
Ну, так а что ж делать-то рабочим?
Просто я считаю, что нужно ввести справедливую систему распределения мяса по талонам заказам.
Вести талони, ну, як в старі добрі повоєнні часи. Ну, так і хотіли в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Але, на моє скромне переконання, найбільш справедливо розподіляють російське м'ясо Збройні Сили України. Я вам обіцяв розповісти історію про Станіслава Петрова, про якого зняли фільм. В головній ролі навіть зіграв Кевін Костнер. ООН вручила Петрову премію як людині, яка запобігла ядерній війні, бо в ніч на двадцять шосте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Станіслав Петров був оперативним черговим на командному пункті системи попередження ракетного нападу в секретній частині Серпухов п'ятнадцять в Підмосков'ї. І в нуль нуль п'ятнадцять комп'ютер, за яким стояв чи то сидів Петров, подав сигнал, якого радянські війська насправді боялися найбільше, що типу з території США було запущено балістичну ракету, її ціль – це ес ер ес ер, і за інструкцією Петров мав одразу доповісти про це керівництву Радянського Союзу, отримати наказ на пуск у відповідь, але він цього не зробив. Далі вам зачитаю з «Медузи».
Машина показывает, что достоверность информации выше, вспоминал Петров в одном из своих интервью. На стене горят большие красные буквы «Старт», значит, ракета точно пошла. Я посмотрел на свой боевой расчет, кто-то даже вскочил со своих мест, повысил голос, приказал немедленно занять свои посты. Надо было все проверить. Не могло так быть, что это на самом деле ракета с боеголовками. С момента запуска ракеты противником до принятия решения об ответном запуске у руководства Советского Союза было не более двадцати восьми минут. Лично у Петрова было пятнадцать минут на принятие верного решения. Он засомневался в том, что США решили нанести по Советскому Союзу ядерный удар. Его, как и других офицеров, инструктировали, что при настоящей атаке ракеты должны были быть запущены сразу с нескольких баз. Петров сообщил по правительственной связи, что компьютер дал сбой. После разбирательства выяснилось, что советские датчики приняли за запуск американской ракеты свет солнечных лучей, отражавшийся от облаков. Петрова, потім згадував він, хотіли заохотити, обіцяли навіть дати якийсь орден, але замість цього оголосили догану за незаповнений бойовий журнал. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він пішов у відставку, оселився з сім'єю в Подмосков'ї, такий є населений пункт Фрязіна. І до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року ця історія взагалі була засекречена, навіть дружина Петрова е, про це не знала. А потім якось про цю історію написала газета «Більд». Просто маленьку заметку, і Петров став відомим на Заході. Але в рідній Росії він жив у злиднях. Тобто йому гроші пересилали на життя, на продукти харчування з ворожої Німеччини, де він став е, популярним. Але в злиднях він помер дев'ятнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. І е, дуже показово, що про його смерть не повідомило жодне велике російське та навіть і закордонне ЗМІ. Мораль придумайте самі, напишіть в коментарях, буду дуже радий. Побачимо вже скоро. Я вам сьогодні анонсував, що покажу мерч, але з цими вимиканнями світла і так далі не встиг, але завтра вже точно покажу, тому поставте дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск і першу партію мерча Right Now. Дякую.